Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. З Божою допомогою продовжуємо читати Святе Писання. Читаємо книгу Суддів і сьогодні будемо слухати сімнадцяту главу. Був хтось на горі Єфремовій на ім'я Миха. Він сказав матері своїй: тисяча сто сиклів срібла, які в тебе взяті, і за які ти при мені проголосила прокляття, це срібло в мене, я взяв його. Мати його сказала: благословений син мій, син мій у Господа. І повернув він матері своїй тисячу сто сиклів срібла. Отже, син вкрав гроші або срібло у матері. Мама не знала, що це вкрав син, проголосила прокляття. Він боїться, що це збудеться, прокляття, і вирішив повернути. І мама, не вагаючись, благословляє свого сина. Так і Господь приймає кожного з нас, хто кається. І ми знаємо по Писанню, що навіть буде неодноразово, що Господь навіть і змінює своє рішення, коли Він прийняв рішення покарати народ або окремо взяти людину, але та народ чи той народ кається, і Бог милує, тому що Бог є любов. І Він не бажає смерти грішника, але щоб він покаявся і був живий, духовно живий. І сказала мати його: це срібло я від себе присвятила Господу для тебе, сина мого, щоб зробити з нього ідола, відлитого кумира, отже, віддаю це тобі. Але він повернув срібло матері своїй, мати його взяла двісті сиклів срібла і віддала їх плавильникові. Він зробив з них ідола і відлитого кумира, який і знаходився в домі Михи. І був Михи дім Божий, і зробив він ефод, і терафим, і посвятив одного із синів своїх, щоб він був у нього священником. І знову це історія падіння ізраїльського народу. В лиці Михи ми бачимо, що в нього подвійна духовність. Тобто він десь знає, що є Господь Бог, але разом з тим і ідола вони ставлять, і він сам собі е, зробив е, священиче облачення, сам висвятив сина на священника. І це ще раз і ще раз говорить про те, що вони втрачають дійсне розуміння закону Божого. У ті дні не було царя в Ізраїля, кожен робив те, що йому здавалося справедливим.
Один юнак з Вифлеєма юдейського з коліна Іудиного, Левит, тоді жив там. Цей чоловік пішов з міста Вифлеєма юдейського, щоб жити, де трапиться, і, йдучи дорогою, прийшов на гору Єфремову додому Михи. А давайте ми ще згадаємо, що єфремляни вже кілька раз поспіль проявляють себе. В них був свій особливий норов. І навіть от сьогодні ми знову маємо цьому підтвердження. Тому що Миха якраз із коліна Єфрема. І сказав йому Миха: звідки ти йдеш? Він сказав йому: я левит з Вифлеєма юдейського, йду пожити, де трапиться. І сказав йому Миха: залишся у мене, і будь у мене отцем і священником. Я буду давати тобі по десять сиклів срібла на рік, потрібний одяг і їжу. Ну, те, що він ходив без діла і шукав місця жити, де трапиться, знаєте, от, наприклад, нас, священників, не буває так, щоб хтось ходив собі і шукав десь, де б то щось, ну, послужити, виконати, можливо, якусь требу, тому що священник висвячується або рукополагається для конкретної громади. Або, якщо він направляється на іншу громаду, то обов'язково це супроводжується архарейською грамотою. І він має право звершувати таїнства священнодії, навчати, бути настоятелем чи священником на парафії лише в межах канонічної території цієї парафії. А тут ми бачимо, що він собі так вільно ходив, шукав, де б що пожити, послужити, можливо. І сказав йому Миха: залишся у мене і будь у мене отцем і священником. Я буду давати тобі по десять сиклів срібла на рік, потрібний одяг і їжу. Левит пішов до нього, і погодився Левит залишитися у цієї людини. І був юнак у нього, як один із синів його. І Миха посвятив Левита, і цей юнак був у нього священником і жив у домі Михи. Мав право висвячувати первосвященник, а не Миха. І сказав Миха: тепер я знаю, що Господь буде мені благодіяти, тому що Левит у мене священником. Отак сам собі на свій розум, як от ми читали, у ті дні не було царя в Ізраїля, і кожен робив те, що йому здавалося справедливим. Отак собі кожен на своєму розумі, кожен мав свій критерій добра, кожен міг сам собі уявити, як йому служити Богу, чи йти е, до основної скинії, чи, можливо, самому збудувати собі скинію, чи приймати священника від первосвященника, чи самому висвятити когось, висвятити когось на священника. От е, йде розруха.
І вона змішана, ця духовність. Чому? Духовність також має свою інерцію. Її неможливо викорінити вмить, і так, щоб люди забули весь закон Божий. І проходить ще багато часу, коли залишаються ці залишки духовності. От, ну і от цей народ так і от поступає зараз. Наполовину десь пам'ятають, що є Господь, але і ідолам служать. Ну, ми завершили читати з вами сімнадцяту главу книги Суддів. Слава Господу Богу!